Щирі вітання всім добрим глядачам каналу. Мене звати Інна. Шановні мої глядачі, сьогодні квашу огірочки. Квашу їх за двома способами. Звичний спосіб – це коли огірки в банці з чесничком, з кропом, з листям хрону, з листочками смородини, вишні. Просто заливаємо солоною водою і ставимо на три дні на заквашування. А ще я сьогодні готую огірочки з борошном. Дякую всім глядачам, які написали мені про свій спосіб приготування. До речі, він однаковий у всіх глядачок, у всіх господинь, які вже готували за цим рецептом. От, дякую вам за ваші гарні відгуки про такий спосіб. І сьогодні хочу поділитися з тими глядачами, які так ще ніколи не готували, способом заквашування огірків з борошном. Так, огірочки, огірочки залила холодною водою. Вони в мене стояли цілу ніч, бо вчора ми їх пізно ввечері збирали. Огірочки цілу ніч були залиті водою. Готуємо в найменшу порцію однолітрові слоєчки, однолітрові банки. На дно банки суцвіття кропу, все чистеньке, помите, кусочки листочка хрону, листочки вишні, по два листочки на банку, один листочок смородини, три-чотири зубки чеснику, чесник у мене великий, даю три зубки. І тепер огірочки. Обрізаю те місце, де були хвостик і плодоніжка. І накладаю слоєчки. Все як зазвичай. А ще до квашених огірочків даю невеличкий дубовий листочок, для того, щоб вони були тверденькі і хрумкі. На кожну однолітрову банку ложка солі, ось така рівненька, без гірки. І столова ложка борошна, також рівненька, без гірки, ось така. Тепер заливаємо водою. Водичка холодна.
Накриваємо кришкою і перевертаємо банку кілька разів вверх-вниз, щоб сіль, борошно гарно розчинилися. Якщо готуємо в дволітрових банках, дві ложки солі рівненькі без чубка і так само дві столові ложки борошна рівненькі. В трилітрових банках, відповідно, робимо все втричі більше. Все. Важливо, щоб огірочки були повністю покриті водичкою зі сіллю, от, щоб вони не підпливали, тому що якщо огірочок буде підніматися над водичкою, він буде прицвітати, псуватися. О, тому зверху притискаю або листям, ось так гарно, або гілочками кропу. Гляньте, у нас огірочки ніби припорошені снігом. Красиво, правда? Так, що далі робимо? Тримаємо огірочки при кімнатній температурі, обов'язково тримаємо їх на підносі, тому що буде відбуватися сквашування, бродіння, і деяка частина водички оцього розсолу може підніматися з банки і витікати. Тому обов'язково тримаємо їх на підносі. І щодня, хоча б два рази на день, огірочки треба знову ж таки струшувати, щоб, щоб гарно відбувався саме процес сквашування. Ось так. Донизу, до верху. Сильно я їх не трясу, не калатаю банкою. Ось так. Все. Видно, що все гарно розчинилося. Кришками не накриваю. Лише можна поставити зверху кришку і все. Ось тут у мене стоять огірочки, вони вже третій день сквашуються. Подивіться, видно, що вони поміняли колір. Все, огірочки вже готові. Огірочки вже можна виносити в погріб. Кришки забираю. Можна тримати без кришок, от. Ну, але мені так звичніше, зручніше. Так, забираю оце листя.
І тепер, щоб огірочки не підпливали, їх знову треба притиснути. Притискаю суцвіттям кропу. Кріп помитий, напихаю сюди ось так. Бачите, його тут багато. І він добре притисне огірочки, і вони не будуть підглядати з банок. Так, кришки. Можна накривати звичайними капроновими кришками. У мене ось такі кришки. Вони дуже тугенькі, дуже гарно тримаються на банках. Я їх залила окропом, щоб їх розм'якшити, щоб було легше їх на банку поставити. Ой, як добре. Все. Якщо нема суцвіть кропу, беремо любі листочки, листочки хрону, бадилля отаке сухе кропу. От. Навіть виноградне листя, листя смородини сюди можна напхати. Нам головне, щоб ми добре притиснули огірки, щоб вони були покриті оцим огірковим квасом. Ось так. Так. Отак. Все, огірочки можна виносити в підвал. Зберігаємо квашені огірки лише в холодному погрібі або в холодильнику. При кімнатній температурі квашені овочі, які не пройшли термічної обробки, добре зберігатися не будуть. Тому зберігання лише в холодному погрібі. Так, накриваю огірочки кришками. От, і ставлю в літню кухню на піднос. Шановні мої глядачі, окремо хочу сказати про борошно, для чого воно тут, у цьому е, способі приготування. Тому що також читала коментарі від, від кількох глядачок, які сумніваються в такому способі. Е, подивіться, пригадайте або розпитайте про дуже відомий давній спосіб заквашування яблук. Колись наші бабусі, можливо, в когось ще і мама готувала так в селі. Велика дубова бочка. Застеляли шар житньої соломи, викладали яблука, Перешаровували знов соломою, знову яблука і так до самого верху. Засипали житню муку і тоді заливали водою. І бочку тримали в холодному місці. Яблука були дуже смачні. Що дає борошно? Борошно допомагає і яблучкам, і в нашому випадку огірочкам краще сквашуватися, і воно не дає їм перекисати. Якщо, для прикладу, ми тримаємо огірочки чотири-п'ять днів, ну, за якихось причини ми не встигли їх вчасно запарити і винести в погріб, ми їх куштуємо, відчувається, що вони перекислі, тому що вони задовго стояли. А коли ми додаємо борошно, такого перекисання не буде. Борошно призупинить оце перекисання. Огірочки будуть хрумкі, дуже смачні і вони не будуть занадто кислі. Тому я вам раджу, приготуйте кілька баночок на пробу. Шановні мої глядачі, дякую всім, хто завітав сьогодні до мене в гості. Щиро бажаю вам міцного здоров'ячка, миру, спокою. Готуйте. Готуйте на здоров'ячко, готуйте з задоволенням. Хай вам гарно все вдається і добре смакує і вам, і вашим рідним.